До Дня вчителя грошова надбавка. Додаткові виплати до професійного свята вчителів у нашому місті вже традиційні. Цьогоріч, як запевнив міський голова, педагоги теж отримують святкову премію навіть попри суттєві проблеми із бюджетними коштами. Такі виплати відбуваються відповідно до закону України про освіту.
В цьому році українські міста, як правило, цієї надбавки взагалі не виплачують. Можливо, десь 10-15%, тому що катастрофічна ситуація з фінансами. Ми у Львові традиційно виплачували надбавку останні роки до 80%.
Розпорядженням міського голови 80% місячного фонду оплати праці скерують на надбавки працівникам освіти. А вже у школах директори розподілятимуть ці кошти. Відтак святкова надбавка в окремих вчителів, залежно від стажу, може складати і до 100% від заробітку, але має бути не менше 80.